З плакатами в руках кілька десятків городян перекрили рух транспорту на перехресті вулиці Соборної та Проскурівського підпілля. На їхню думку, директор магазину «Діамант», депутат міської ради Валерій Буяновський, незаконно зводить добудову до будинку, що на вулиці Соборна, сорок чотири дріб один. Одні стверджують, що на місці зеленої зони з'явиться ресторан, інші переконані, нове приміщення погіршить умови проживання мешканців будинку.
В мою квартиру не буде потрапляти сонце взагалі, там буде стіна. Е, Мешканці другого поверху опиняться на першому поверсі, навіть на цокольному поверсі. Крім того, цей будинок вже він п'ятдесят восьмого року. От, е, там е, тріщини, не було архі- е, мається, е, архітектурної експертизи, не було геологічної експертизи, що давало б нам би гарантії на те, що з будинком нічого не трапиться. Це все не проводилося, фіктивні їм видані дозволи. І немає згоди мешканців.
На думку Валерія Буяновського, директора магазину «Діамант», акція протесту замовна та профінансована.
Вот здесь сейчас ходит семь человек, это семь квартир с этого дома. Остальные все жильцы э, вне конфликте с нами. Они согласны, чтобы мы договорились, что-то сделали для дома и так далее. Есть инициативная группа, порядка там их три или пять человек, которые постоянно это все мутят и вот замутили всю эту кашу. Документы все есть. Мы хотим сделать э, вынос магазина чуть вперед. Справа, ну, примерно метров пять. Вот, справа сделать дизайнерскую клумбу от магазина, слева сделать дизайнерскую клумбу.
За словами Валерія Буяновського, добудова ніяким чином не закриватиме вікна мешканцям будинку, адже дах пристройки магазину буде нижчим рівня підлоги першого поверху. Майже дві години люди не покидали перехрестя, доки до протестувальників не вийшов заступник міського голови Андрій Капура. Пообіцяв, їхню ініціативу розглянуть депутати міської ради на черговій сесії, яка відбудеться двадцять шостого серпня.